Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад. Як завжди, коротенько про головне, але кожен отримає свою інформацію. У чому ваші сильні сторони? У чому ви маєте опиратися на себе? На три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. В чому сильна ваша сторона? Так, вісімка жезлів. Ваша сильна сторона у тому, що навіть коли проти вас будуть стояти восьмеро, ви зможете вистояти і дасте гідну відсіч. Ви зможете із будь-яких негативних ситуацій віднайти таке рішення, яке швидко змінить ту ситуацію, яка була у вас негативною, в позитив. Також ви дуже швидко змінюєте свій настрій. Можливо, зараз у вас там якась буде депресія, згодом не дуже швидко це все зміниться і ви будете радіти життю. На оцю саме сильну сторону вашу і варто опиратися, тому що це дуже цінно, коли людина дуже швидко вміє орієнтуватися у соціумі і перенаправляти себе із негативу в позитив, а не ходити там місяцями чи годами про себе щось думати. Тож, у вас дуже гарна якість. Другий варіант — Паж Пентаклів. Ваша сильна сторона у тому, що ви вмієте заробляти гроші. До вас приходять ідеї. Це не говорить про те, що ви там собі мали заробити, ви все самі будете це напрацьовувати. Ні. Це говорить про те, що ви вмієте навколо себе організувати, започаткувати якісь нові напрямки. Те, що, можливо, там ще ніхто нічого такого в вашому напрямку і нічого не робив, але вам прийшла така ідея, ви її втілюєте і ще й за це будете отримувати фінанси. Тож для вас нові справи дуже такі корисні, коли ви займаєтеся новими справами, ви також напрацьовуєте свою сильну сторону. І ще вам варто добирати знання. От коли ви маєте ресурси, тобто або фінанси, або юридичні якісь документи, або, можливо, натхнення звичайне, якщо у вас воно є. Якщо у вас є фінанси ці, ви можете сміливо знаходити те, що вам потрібно. І, до речі, будете робити це так, знаєте, гармонійно. От така ваша сильна сторона, другий варіант. Третій варіант. В чому ваша сильна сторона?
П'ятірка кубків перевернута говорить про те, що вашою сильною стороною є те, що, попри те, що у вас може бути пригнічений настрій, ви можете самі себе за щось картати, щось собі намислювати, відвертатися від тих шансів, які вам є, дає Всесвіт, а знаходитися, як кажуть, на своїй хвилі. Ви самі собі будете щось обмірковувати, можливо, бажання щось змінювати в своєму житті. І ці думки у вас можуть там в голові кружляти, кружляти, і потім у вас так швидко, тільки, можливо, ви оглянулись і побачили, що у вас є ще шанси. Тобто ви оптиміст. Той, хто бачить стакан наполовину повний, а не наполовину порожній. Це для вас сильна сторона. Попри всі емоції, що, можливо, вони вас будуть турбувати, десь затягувати, щось вам там заважати. Оці емоції ви вмієте перепрацювати в собі і піти зовсім у іншому напрямку, повернутися з того, де ви знаходитеся, якщо вам там некомфортно, і йти туди, де вам буде приємно і зручно. От така ваша сильна сторона, третій варіант. А я бажаю всім: розвивайте свої сильні сторони, миру вам і гарного дня!